Коротше, хочу зробити маленький обзір на е, гітарку, яка називається Harley Benton. Бачно, не бачно? Harley Benton T E шістдесят два Car. Що б це не означало. От. Е, справа просто в тому, що у мене є один телек, мексиканець Fender е, з двома хамбачами. Е, кльова гітара, там отсечки, пушпули, коротше, але справа в тому, що вона настроєна там всі, а я хотів якийсь там, типу, стандарт мі, дроп ре. І думаю, так, треба друга гітара, сука, треба друга гітара. І почав я дивитися всякі обзори, там що там радять там люди в цьому, сука, світі. Ну, і звісно, е- думав, ну, якщо купувати знову якийсь Fender, ну це ну, дорого, там вісімсот тисяч євро, ну, ну ніхуя, ну окей, там е, якийсь беушний десь можна там знайти за, за шістсот, за п'ятсот. Ну, коротше, все одно щось до мене, типу, зараз, та ні, коротше. Я вирішив купити щось максимально бюджетне. Звісно, дивився на Сквайра. Сквайр такий, сякий, я вже не пам'ятаю, як там вони... Коротше, можна зараз цей Сквайр купити, типу, там десь за двісті євро. Але всі наполягали: братан, возьми, возьми, спробуй, блядь, Harley Benton. Думаю, окей, сто сімдесят п'ять євро разом з delivery, з доставкою. Коротше, прийшла. Я її відкриваю, достаю з цих пакетів, всі, всі кишки з неї знімаю, настроїв її по тюнеру, підключив, і вона відразу строїла, вона сразу була, відразу була іграбельна, відразу. Я люблю таку штуку. Я не дуже там, дуже, я не дуже вибагливий, але, звісно ж, вибагливий, до, типу, просто щоб вона була комфортна. По-перше, що вона не клює. Тобто, якщо я просто її відпускаю, вона тримається, тобто вона має баланс. Це круто. Лади не вилазять. Тобто вона не то, що вона дуже ідеальна. Я колись там тримав от в цих руках якісь кастомні е, фендери. Звісно, там, ну, там все, типу, ну просто, боже, вона, це не так, але нічого не мішає. Тобто все круто, круто. Колки прекрасні, вони такі, такі, коротше, типу, под старі, коротше, зроблені. Класно тримають строй. Е, всі крутілки, всі туди-сюди, все круто працює. Оце зараз просто комбік і гітара. Десь там, може, трохи є якийсь реверб на самому комбіку. І вона просто класна і дзвінка. Взагалі просто нема питань. Але все ж таки я е, граю з компресором на кліну, я от это рот їбал, там от эти все, коротше, я... Мені подобається, як вона така, вона додає якогось жиру. Оцей мій звук. Завжди я так і граю, мені так подобається. Це мій чистий звук. І це просто топ. Це зараз вона в бріджовому положенні.
Мені дуже подобається. Просто класний звук, просто топчик. Я в футболці Нірвана, окей, Нірвана. Це брідж. Середнього положення я практично ніколи не граю, я не знаю, що. Neck. Коротше, я до того, що я всім раджу, якщо хтось щось шукає, типу бюджетне, я впевнений, що ця гітара буде і для новачків, і для не новачків, для всіх. Типу, вона просто крута. Вона дуже зручна, вона збалансована, вона просто топчик. <laughs> За такі гроші, чуваки, сто сімдесят п'ять, блядь, гривень європейських. Це типу, ну, бля, come on. Це типу, ну, взагалі.
Нічого. Тобто я всім раджу, я нічого не крутив. Я трішечки підкрутив мензуру потім. І то це було, ну так, типу, бля, я хотів просто провірити, що гриф практично ідеальний. От просто вона приїхала з коробки ідеально, практично. Немає ніяких цапок, ні хуяпок, нічого. Ну тобто, якщо там, ну, звісно, там щось дивитись під мікроскопом, може хтось щось там і знайде, чи а, якщо, звісно, у вас там скіли е, просто піздець, якщо ви все життя грали на кастомних гітарах, то, звісно, ви скажете: та ні, братан, ти що, їбанутий. Я не грав. Я грав все життя на таких бюджетних, полубюджетних, таких, типу, середніх гітарах, типу Корея, <laughs> бляха, Мексика і, звісно, Китай. Чи Індонезія ще, ну. І ця гітара цілком крута. Тобто я впевнений, що на неї навіть можна щось записувати, типу, тому що вона ну, просто, просто крута. Раджу. Одним словом, раджу. Беріть і не думайте. Томан рулить.